Сьомий Віталій Турчанський, шостий Андрій Оленич. Дальній удар від е- Ємельянова і вступає в гру. Мали би ці команди зустрітися. Якубов стріляє і рятують захисники з командою Прикарпаття Тепловик один один, а в другому матчі е- мінімально переграв з чотирьох поєдинків, які розпочались одночасно, тому що у нас е, за кількістю команд тут зараз непогана була верхова передача. Тут залучають Ємельянова, він сам вирішив себе залучити, провчав, але з завершальним ударом не склалося сорок п'ятого номеру. І тут блискуче діє Олексій Павленко після того, як пройшов цей навіс. І ще одна нагода. Правим флангом зміщується в центр. Може з цієї дистанції пробити. І виходить дев'яносто четвертого номера різаний удар. Віс у боротьбу. Майовецький склався. Алішер Якубов розстрілював. Виручає Олексій Павленко. Натомість у його колеги по воротарському амплуа дуже багато моментів було. І, зокрема, зараз Віталій Турчанський завдає удару. Тож, знову ж таки, повертаємося до нашого матчу. І ще один удар, і ще один навіс. Свій сезон, то е, Городенківський пробій. Якубов пробиває і браво Олексій Павленко. Змагання, які були серед тижня, здебільшого там кубкові поєдинки. Зокрема, в середу грали зараз. Непоганий удар змістився знову ж таки у... Ну і... Турчанський програє свою дуель. Якщо брати до уваги гравців у формі, і Макотяк зараз встигає чорні під удар Блонському, тому що Владислав зіграє Благо-Юність. Дальній удар і класний удар у Бурштині. Якубов забиває таки, відкриває рахунок. Бачимо зараз ось цей стандарт. Бачимо доволі небезпечно і рятують захисники. Під номером сімнадцять. Уже вільхівці отримують плюс три за перемогу в матчі з Яструбом. Ой-ой-ой!